Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Пізнаємо сонячну систему за межами сонячної системи. За межами сонячної системи є безліч космічних об'єктів, які можна досліджувати. Наприклад, зірки можуть бути червоними, жовтими, білими або навіть синіми. Сонце – жовта зірка, тоді як зоря Бетельгейзе – червона, гігантська зірка. Кожен колір вказує на різний вік і температуру зірки. Крім того, в космосі є багато галактик, які мають різні форми і структури. Наприклад, галактика Андромеда – велика спіральна галактика, схожа на молочний шлях. Цікаво, що в них можуть знаходитися різні об'єкти, такі як чорні діри, газові хмари і навіть інші планетарні системи. Для дослідження сонячної системи ефективно використовують безпілотні космічні зонди. Етапи запуску космічних зондів зазвичай включають такі кроки. Стартовий етап. Ракета-носій стартує з космодрому та набирає висоту і швидкість, необхідні для виходу на орбіту Землі. Вихід на орбіту. Після досягнення певної висоти ракета роз'єднується, а космічний апарат виходить на визначену орбіту. Перехід до траєкторії місії. Коли зонд вийшов на орбіту, йому може знадобитися додаткове підпалювання двигунів для переходу. Виконання місії. Зонд виконує планові дії, такі як вивчення певного об'єкта або збирання даних, які потім передаються на Землю. Щоб зекономити паливо під час виконання далеких космічних місій, одним із методів є використання гравітаційних маневрів. Зонд може використовувати гравітаційну тягу планет або інших космічних об'єктів, щоб змінити свої траєкторії без використання палива. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.